Ось три шляхи для створення легендарного спортивного авто. По-перше, потрібно загорнути його в спокусливі італійські форми. По-друге, дати йому привабливу назву з літерою Р. І по-третє, воно повинно мати двигун, що скаже на реве, або ж можна схитрувати, скопіювати старий дизайн, придумати назву, яка звучить романтично, але насправді не має сенсу. І дістати з історичних архівів стару італійську компоновку двигуна. Пані та панове, скажемо голосно бонжорно дуже дуже німецькому фольксваген корадо. Є одна річ, яка об'єднує всі автовиробники. Кожен з них хоче створити власний спорткар. Перша серйозна спроба Volkswagen перетворилась на Porsche 914. Але коли голова компанії раптово помер, нове керівництво взагалі не хотіло мати справи зі спорткарами. Друга спроба теж закінчилася Porsche, Модель 924, яку в останню мить віддали сусідам із Штутгарта. на третій спробі. Volkswagen вирішив схитрувати. Або ж, якщо дивитися інакше, виявився дуже розумним. Замість того, щоб робити спорткар з нуля, вони застосували старий трюк як свого часу з перед. Творенням жукана Карман Дія узяли утилітарне авто і одягнули його в сексуальний італійський дизайн. Знайомтесь, сіроко створений Джорджето Джуджаро. Це авто, як його механічний брат близнюк, були справжнім вибухом. Стиль зустрівся з суттю, а сіроко з комерційним успіхом. Друге покоління сіроко залишилося тим самим автомобілем у своїй основі, тільки загорнутим у більш важчий та менш привабливий кузов. Люди цього особливо не оцінили. Але у Volkswagen вирішили, що саме їхнє спорткупе повинно стати платформою для дебюту нових силових технологій, і навіть у свої похилі роки перший сіроко отримав абсолютно новий для Volkswagen 16-клапаний двигун, перетворившись на сіроко 16V. і цитуючи тогочасні огляди, ставши суперкупе, з яким доведеться рахуватися. Схожа ідея спрацювала, бо у Фольксваген вирішили, що третє покоління сіроко має повторити цей трюк. Але на жаль, це означало, що нова машина вийшла настільки дорогою у виробництві, що Фольксваген не міг її представити як заміну сіроко, адже попередник і так був занадто дорогим. Тож у Фольксваген вирішили продовжити випускати сіроко МК 2 але паралельно створити ще одне, ще більш преміальне спорткупе, яке стояло би на одну ступінь вище, і звісно ж потрібна була нова назва, адже не можна мати дві машини з однаковим ім'ям. Тож у Фольксваген придумали ім'я Тайфун, яке в перекладі з німецької означає тайфун, якийсь відстій. І проблема була ще в тому, що у Фольксваген існувало доволі дивне обмеження. Усі їхні моделі називались на честь вітрів: гольф від Гольфстрім, Джета від Джетстрім, «Поло» від полярних вітрів, навіть і сіроко це теж вітри. А от новинка зламала вітер, точніше зламала традицію. Адже замість чергового вітряного імені наступника «Сірокко» назвали Корадо. Слово вигадане, але звучить так, ніби іспанською означає бігти, а головне звучить по-італійськи. А це вже золоте правило в іменуванні спорткарів. Якщо звучить по-італійськи, значить швидке. Але що ж там з обіцяним італійським дизайном? Ну що ж, перший сірок без сумнівів, був справжнім італійцем. Volkswagen офіційно каже, що другу генерацію робили власними силами, але я цьому не вірю. Чому? Бо у сіроку МК 2 з'явився вигін хофмайстра, той самий з заднього вікна, що був візитівкою BMW. Але дизайн цієї фішки раніше був показаний італійською студією Джуджаро в одному із концептів для BMW. То хіба це не трохи запозичений проект? Отже, в моїй версії історії обидва перших сіроко це творіння Джуджаро. Просто другий вийшов, скажімо так, зі шпаргалки. А ось Корадо повернувся до справжньої джуджаро школи, як у першого сіроко. Він став майже ідентичним, але набагато масивнішим близнюком того легендарного дизайну із характерним вигином віконної лінії та трапецеподібною задньою стійкою. Виглядав він неймовірно. Виглядає й досі чудово. А ще Корадо був не лише красивим, а й справжнім спорткаром у дії. Третє покоління спорткарів Фольксваген мало в основі платформу Golf 2 Тож не дивно, що Корадо отримав похвалу за все те, чим ставився – відмінне кермування, точну керованість і продуману компановку. У нього був справді придатний для використання задній ряд сидінь та великий багажник. І це в той час, коли більшість купе здавалися дешевими, непрактичними та крихкими. Корадо ж пропонував дорожчий, вишуканіший справжній німецький досвід. Крім того, Корадо отримав електричний спойлер, який автоматично висувався та зменшував підйомну силу на задній осі. На дуже точні німецькі 64%. Зараз подібні фішки нікого не дивують, але у 88 році це справило справжній фурор. А тепер до останнього правила створення спорткара двигун. Вірний своїй меті. Volkswagen використав Кораду для дебюту нової силової установки. Так відбулася перша єдина поява в північній Америці двигуна Volkswagen G60. Це був старий один восьмилітровий восьмиклапаний чотирициліндровий двигун, підсилений компресором власної розробки Фольксваген. Він видавав однакові дози потужності шум та вібрацій. Але розганяв корадо до 60 миль на годину помітно повільніше, за багато легший сіроко 16 в не дуже вдалий початок. Журнали писали, що новий двигун це велике розчарування. Потенційні покупці казали, хм, краще візьму Honda Прилюд. А німці вигукували о шайсе. Адже вони забули про третє правило спорткара. Потрібен видатний двигун і тут варто глянути на реальність корадо це крихітне купе, воно на 20 сантиметрів коротше та на 10 сантиметрів вуще, ніж сьогоднішнє маленьке Subaru BRZ. Тож, очевидно, сюди не засунеш велетенський двигун. Максимум на що вони могли розраховувати, це найпотужніший тодішній 16 клапаний чотирьохциліндровий двигун Volkswagen. У Європі це був опційний двигун для Corrado, і він уже був вичавлений на максимум. Щоб переступити межу в 2 літри, треба було додавати ще циліндрів. А тепер подивіться: ось рядна шістка на 2,5 літри. Я умовно ставлю її поверх четвірки, і проблема стає очевидною: двигун закінчується поза межами кузова та ще не залишається місця для нові. Нового обладнання і ремені всього боку. Поставити поперечне його теж не вийде, адже тут починається коробка, а її розташування ви просто так не зміните. Отже, рядна шістка була абсолютно нереальним варіантом. Інше рішення розрізати цю шістку навпіл і зробити V6. вешість. двигуни коротші, тож в ширину вони б теоретично влізли б. Але навіть якщо б його вдалося всунути по довжині, місця під капотом все одно не вистачило ні для радіатора, ні для зони деформації при аварії. До того ж, V6 дуже дорогі у виробництві, бо у них дві головки блоку циліндрів. Щоб бути чесними, вони ще й доволі грубі по роботі, і на мою думку, не так вже гарно звучать. Компроміс знайшли в дизайні двигуна, який ще в 22-му році запропонувала лянча. Volkswagen зменшив кут лише до 15 градусів замість типових 60 або 90 у 6 Це означало, що циліндри розташовані близько один до одного. Тож двигун може мати лише одну головку блоку. А найголовніше шестициліндровий двигун став на місце, де раніше був чотирициліндровий. Він ледве більший за попередника. Це геніально. І от магічний рецепт спортивного автомобіля завершено. Це є VR6 об'ємом 2,9 літра і потужністю 178 кінських сил. І, друже, це реально виправило проблему з розгоном. Він майже зрізав 2 секунди з розгону до 60 миль на годину. Тепер він робить це за 6,4 секунди, а його максималка 141 миля за годину. Це поставило його вперед. Усіх у класі Суперкупе навіть попереду турбованого повнопривідного Eagle Talon та Mitsubishi Eclipse. Але справа була не тільки в швидкості. Саме це змінило характер Corrado. І це був звук у ті часи. тест-драйви описували чотирьохциліндрове G60 щось на кшталт зловісного гурту «Омпа-Лумпа», який занадто гучно грає, але VR6 хвалили за те, що він міг створювати музику з глибини висот великого симфонічного оркестру, передавати відчуття. також його порівнювали з Моцартом та F1, з Формулою 1, а не Макларен F1. Хоча цікаво, Макларен F1 справді використали бічні зеркала Корадо. Але на цьому все і більше нічого. Яка найбільша проблема з двигуном VR6? Через 30 років ми все ще іронічно сперечаємося про його назву. Сьогодні Volkswagen називає його V6, хоча насправді це не V6, нерядна шістка. Саме тому його і назвали vr 6 це поєднання v подібної шістки та рядного шестициліндрового двигуна. Він поєднує обидва принципи: циліндри розташовані в формі букви V, але зі зміщеними шатунами, щоб отримати порядок запалювання як у рядної шістки. В результаті vr 6 майже такий же плавний, як і рядний шестициліндровий двигун, і звучить також відповідно. Трохи злегка тремтячий звук завдяки конструкції головки блоку циліндрів. Помітили, я сказав головки, бо вона одна, і цього достатньо. Саме завдяки Кому компактному розташуванню компонентів VR6 робить Corrado по справжньому універсальним автомобілем, найкращим із усіх світів? Вер 6 версія Corrado отримала деякі доволі нестандартні оновлення. Якщо чотирициліндровий Corrado під капотом був переважно Golf 2, то VR6 позичив ходову частину від Golf 3. Це означало такі дрібниці, як перехід від тяги до тросового перемикача передач, колеса на 5 болтів, а також випуклий капот і розширені крила, щоб вмістити більші компоненти під. R6 Корадо насправді мав краще розподілення ваги, ніж старий G60, і перевершував його вже вражаючі характеристики керованості та гальмування. Насправді він обійшов усі автомобілі свого класу, включаючи Acura Integra та Eagle Talon. Але весь цей перформанс коштував доволі дорого. У США його маркували як SLK – спортивний люксове купе. Ціна зросла від оригінального Corrado – 17 тисяч доларів до понад 25 тисяч доларів до кінця виробництва. Це приблизно 45 тисяч у сучасних доларах. За ці гроші можна було купити новий Subaru BRZ. і ще залишилося б досить, щоб придбати другий уживаний BRZ. Продажі Corrado VR6 були катастрофічно низькими, але чесно кажучи, у цьому і є своя користь. Бо якщо є щось, що завжди гарантує легендарний статус серед спорткарів, це рідкість поєднана з одним із найкраще звучащих двигунів, які коли-небудь ставили серійний автомобіль неймовірно стильним італійським дизайном та чудовою назвою. Volkswagen Corrado завжди був і завжди залишатиметься відкриттям для шанувальників авто.